Про царського полководця Олександра Суворова, ймовірно, чули усі. У Херсоні на його честь поставили пам'ятник, назвали вулицю та навіть створили окрему експозицію в краєзнавчому музеї. У царській та радянській пропаганді Суворова возвеличували як великого полководця, що не програв жодної битви. Але чи насправді це так? І чи насправді його роль настільки значна у розвитку Херсона? Нумо розбиратися! Так, дійсно, наприкінці 18 століття Суворов був у Херсоні. На одноіменній вулиці досі стоїть будинок з написом «У цьому будинку жив Суворов з 1792 по 94 роки». Він і раніше приїжджав у наше місто. У регіоні командував царськими військами, які вели загарбницькі війни на півдні України. І на цьому все. Більше він нічого у Херсоні не зробив. І тут виникає риторичне питання: навіщо пам'ять про нього берегти у нашому місті, якщо це пам'ять про головного карателя тогочасної Російської імперії? Почнемо з того, чи дійсно Суворов видатний полководець. Візьмемо для прикладу штурм його військ турецької фортеці Ізмаїл на Одещині 22 грудня 1790 року. З усіх перемог Суворова саме ця дата визнана у РФ як День воїнської слави. У ті часи фортеця Ізмаїл була дуже важливою для Османської імперії на півдні України. Її збудували ще у 16 столітті. До речі, до Суворова цю фортецю двічі брали штурмом українські козаки. Спочатку під керівництвом Северина Наливайка, а потім Петра Сагайдачного. Але про це чомусь росіяни ніколи не згадують. Фортеця мала стратегічне значення, бо після її захоплення давала можливість царській армії зайняти величезні території за Дунаєм. На історичних картинах та гравюрах вона зображувалася неприступною, з височенними кам'яними стінами та вежами. Та насправді Ізмаїл мав земляні укріплення з переважно сухими ровами. У радянських та російських джерелах вказують також цікаву арифметику щодо кількості військ з обох боків. Начебто турецький гарнізон налічував 35 тисяч військових, у той час як царська армія – 31 тисячу, тобто нападників було менше, ніж оборонців. Такий факт мав підкреслити геніальність Суворова. За тими ж джерелами, царські війська взяли фортецю всього за 8 годин. Під час штурму загинуло 26 тисяч турків, а російські втрати вбитими склали всього 1815 осіб. Погодьтесь, співвідношення втрат дуже дивне. Один нападник до 8 оборонців. Виходить, рови, вали, фортечні стіни та бастіони ніяк не допомогли турецькій армії. Чи вони були з фанери або паперу, українські науковці мають сумніви щодо чисельності турецького гарнізону. Вони припускають, що 35 тисяч – це загальна кількість населення фортеці з військовими та жителями. І ця цифра все одно завищена. До речі, існує легенда, що коли ад'ютант спитав у Суворова після штурму, чи не забагато пишемо вбитих турків?
Той відповів: а що їх, жаліти супостатів? Це зробили, щоб відправити у Петербург хвалебні звіти уряду. І таке побєдобєсія вилилося навіть у написання придворним поетом Гаврилом Державіним неофіційного гімну Російської імперії «Грім перемоги лунай». І тут нема чому дивуватися, як росіяни вміють прописувати та маніпулювати цифрами, херсонці добре знають після проведення псевдореферендумів у 2022 році. Але повернімося до Суворова та його війська. Чим закінчився штурм Ізмаїла? Кривавою бійнею. Карателі не пожаліли ні дітей, ні жінок, ні літніх людей. Потім росіяни змусили полонених викидати тіла нещасних у Дунай, буцімто щоб не сталися епідемії. Ймовірно, вони хотіли приховати так реальну чисельність турецького гарнізону та масштаби втрат серед місцевих. У 1890 році історик Микола Орлов так розповів про ці звірства. Як і пообіцяв Суворов, місто віддали на 3 дні у розпорядження солдатів. Таким був звичай того часу. Тому на другий і на третій день продовжувалися випадки насильств і вбивства. Кровавий терор Суворов дуже вміло використовував і для придушення національно-визвольних рухів та повстань. Чого тільки варта жорстока різанина у передмісті Варшави під час польського повстання Костюшка. У 1794 році почалося повстання у Польщі під проводом Тадеуша Костюшка. Повстанці виступали за відновлення незалежності своєї держави, яка її втратила після кількох поділів Речі Посполитої. Доволі швидко їх підтримали майже всі верстви населення Польщі. 4 квітня полякам навіть вдалося розгромити царську армію під Рославицями. Імперський уряд вирішив кинути на повстанців війська Суворова. Після серії поразок залишки військ польських повстанців перекинули до Варшави. У листопаді 1794 року армія Суворова взяла штурмом містечко Прага, передмістя Варшави. Тут вона влаштувала справжню різанину. Нікого не пожаліли, ні жінок, ні дітей. Сам Суворов нічого не зробив, щоби зупинити солдат. Один з учасників тих подій так описав звірства російських військових. Наші солдати стріляли в натовп, не розбираючи, і пронизливий крик жінок, крики дітей жахали душу. Справедливо кажуть, що пролита людська кров збуджує свого роду сп'яніння. Запеклі наші солдати в кожній живій істоті бачили губителя наших під час повстання у Варшаві. Ні, нікому пардону, кричали наші солдати та вбивали всіх, не зважаючи ні на вік, ні на стать. Потім російські історики намагалися виправдати солдат тим, що начебто ця різанина була помстою за знищення на початку повстання царського гарнізону у Варшаві. Тобто, ви розумієте, вони не попросили вибачення за воєнний злочин, а знайшли йому виправдання. Це, напевно, найвищий ступінь блюзнірства, який може бути. За різними оцінками, у тій кривавій різанині загинуло 20 тисяч мирних жителів.
Вершиною цинізму було те, що Суворов приймав польських перемовників серед тіл убитих, якими були встелені вулиці містечка Прага. До речі, нічого не нагадує? Такі ж звірства учиняли російські солдати під час окупації Бучі, Ірпіня, Ізюма, Гостомеля, на Херсонщині та інших окупованих минулого року територій України. Тіла нещасних жителів досі ексгумують на правобережжі нашої області. Суворов став для царської влади професійним карателем. Не лише Ізмаїл та Прага є кривавими плямами у біографії Суворова. Він придушував такими же методами повстання Пугачова, проводив депортацію християн з Криму, каральні експедиції у Фінляндії та Придністров'ї. І тут виникає логічне питання: навіщо у Херсоні зберігати пам'ять про постать, у якої руки по лікоть у крові вбитих мирних людей? В історії України та нашого міста достатньо героїв, видатних діячів культури, політики, економіки, які зможуть повністю замінити імперський наратив у Херсоні та прибрати з наших вулиць назви, які пов'язані із Суворовим та іншими царськими діячами. А як би ви назвали вулицю Суворова у Херсоні? Підписуйтесь на медіаплатформу "Вгору", поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді і давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.